Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, продовжуємо реконструкцію свинарників. Зараз знаходжусь в іншому приміщенні, там, де поки що знаходяться курочки, яких я буду зараз переводити в друге приміщення. А тут будемо розпочинати повну, повну реконструкцію. Тому що треба працювати далі, треба свинок розділяти, вони ростуть. Ну, час на місці не стоїть, тобто треба рухатись вперед. Часу обмаль, не вспіваю нічого, ну, вже як буде, так буде. Працюємо, але ж трішки-трішки хотілося б швидше. Ось поки що курочки знаходяться ще тут. Ну, зараз вони будуть переходити на нове місце. А тут ми будемо все це діло розбирати. Цей перестінок, що тут знаходиться, і цей, все це діло розбивається, убирається і буде все тут по-іншому. Вчора заливав пол, там показував я бетонні свої роботи, закінчував в хрячатнику. Також залив тут, де були закладні під підлогою. Ну і будемо далі проводити реконструкцію. Ось це відповідь для тих, хто запитував, а як же свинка переворачується на іншу сторону, як поросята сосуть, коли на іншій стороні, коли свиноматка лягає, вона ж не може, мабуть, лягти на іншу сторону, чи як? Я не розумію, чому такі питання у вас виникають. Все легко і просто, ну, лягла собі свинка на іншу сторону, та і все. Що їй може тут заважати лягати? Ілі на ту, чи на ту, чи на іншу сторону? Аж нічого. Підготував нові апартаменти для курочок. Тут у них і сідала вже є. Тут цеплятка раніше були, я так розумію. Нічого я тут не убирав. Нехай вони вже тут будуть. Це приміщення я хочу використовувати як для маленьких курчаток. Буде воно невеличке, тут зовсім невеличке. Але як брудерна буде то, що треба.
Хорошо буде тепло зберігатися. На даний час, чому я їх відразу сюди не заселив, тому що тут немає світла. І проводити я його поки що сюди не буду. Тут маємо ось віконце таке, яке там забите сіткою і, ну, решетом. І з цієї сторони плівкою. Ну, через ту плівку зовсім-зовсім мало світла проходить. Тут ось висить патрон, ну він не діє. Тобто треба нову проводку сюди проводити. Не знаю, як вони тут будуть. Світло зараз, навіть на даний момент світла немає. Щось проводить сюди їм нема сенсу ніякого, тому що включать, виключать, це все бігать ніхто не буде. А якийсь сюди ночничок такий, типу, як я показував, що я свинкам придбав. Ось, оце б його сюди, напевно, було б непогано. Ось з наружної сторони тут такі, виходить, дверцята невеличкі. Ось вони. І вход в курятничок, міні-курятничок. <laughs> Для двох курей будуть апартаменти, шикардос. Ну, з світлом щось придумаємо. Вони і так стресують, я їх уже тягаю, тягаю з приміщення в приміщення. Ніякого не світла, ніякого нічого. Ну, годівля більш-менш нормальна, їдять корм той, що для свиней. Збалансований, все як полагається. Так що яєчка через день, ну, бувають. Ну ось дівчатка і на місці. Знайшов я, де тут проводка, що куди йде. В общем, там вона була оборвана. Підключив, все працює. Ось вже маємо світло. Так що, коли буде світло включене, коли не будуть його відключати, то в них тут світло буде. Ну, а коли не буде, тоді не буде. Ну, що зробиш. Опалубку убрав, яма практично готова. Все більш-менш нормально. Трішки-трішки вон в одному місці нерівно. Ну, то таке, з неї не стрілять, так що піде. Залишилося ще дно залить. Все. Тільки що опалубку забрав, трішки, де треба було, підрівняв, поки бетон такий, що можна з ним ще працювати і можна всі з'яни виправити. Так що ждемо. Зараз заливаємо дно і чекаємо, поки це все діло схватиться і вже більш-менш буде таке, що можна його використовувати. Ну а тут розпочинаємо розбирати.
Кирпич, він мені буде потрібен. Зразу його оббиваю від цемента, від залишків цементу, бетону. І злажуємо на кучу. Потім це все діло десь перенесемо і будемо використовувати в подальшому. Все, була стіна і нема. Опять мене тут сюрприз очікує. Значить, зараз оце все уберемо, вивеземо цей хлам, щекатурку цю. І що у нас тут виходить? Я думав, що тут кирпич до кінця, до полу, що залитий бетон, підлога, і вже на бетон положений кирпич, і потім ложився цей перестінок. А ні, тут не так, тут я поки що навіть не можу зрозуміти як. Що заливався окремо ще фундамент сюди, і якби залажувався фундамент, тому що он то граніт. Граніт, і він туди йде далі під підлогу. І граніт уже бить перфоратором — це вже не те, що бить Кирпич. Ну нічого, зараз ми це все оберемо і стане більш ясно, що до чого і що далі робити. Ну а що тут робити? Тут понятно, що треба його збивати. І збивати, можливо, ще глибше рівня підлоги, а потім це все діло просто вже вирівняємо бетоном, зальємо рівненько, та і все, якось тут. Так, тут окремо ще як фундамент є і заготавлювали під перестінок. Нічого, тут і рівень підлоги різний. Тут підлога вище, а виходить, в проході підлога нижче. Ну нічого, якраз ми на рівні цієї підлоги, що в проході, зараз зрубуємо цей фундамент, тому що він ось вище навіть цієї підлоги. Або під нахилом, можливо, не знаю, як буде получатися, зараз подивлюся. І потім там вильємо із бетону новий такий, виходить, як порожок. Теж, можливо, під нахилом отак буде. І все. Якраз і сеч буде збігати добре. Ну, вона і так добре, можливо, зробимо таку як приступку. Не знаю, побачимо. Зараз побачу по роботі, як воно далі що піде. Також зрізаємо цей швелер, вбираємо калітку, вбираємо оту загорожку. В общем, готовимо місце, повністю все вбирається. Ось скільки вийшло кирпича. Якраз він мені буде потрібний, щоб там, де відгодівля в мене буде, потім кури, там я хочу перестінок ставити. Потім ось ці вигули, які планувалися на вулицю, вони мені не потрібні, я їх теж буду залажувати. Ну, в общем, кирпич якраз мені потрібен, так що це добре. Щось десь поламали, а десь щось построїмо. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, мира, здоров'я і добра. Пока-пока.